Добро на сторінках у Івано-Франківську просто неба відбувся благодійний книжковий ярмарок. Літературу для нього збирали протягом тижня. Небайдужі франківці і внутрішньо переміщені особи приносили її до спільноти святого Егідія. Там видання сортували за категоріями і станом та обирали ціни. Придбати книги можна було, починаючи від кількох десятків і до кількох сотень гривень. Суми робили доступними, щоб долучитися могли всі бажаючі. Серед зібраних книг є як вживані, так і зовсім нові.
Гроші ці будуть використовуватись для людей, які залишились без дому. Є на Майдані Шептицького кожну середу і п'ятницю ми збираємо людей таких бездомних і роздаємо їм їжу. І така от ярмарка, вона якраз допоможе нам знов зібрати якусь суму і забезпечити нас на деякий період грошами для того, щоб ми могли покормити людей, які не мають дому.
Підтримала ініціативу переселенка з Харкова Ірина Сіренко. Вона придбала книжки своїм двом донькам. Каже, в їхній родині всі люблять читати.
Дійсно крута акція. Нам розказали, що це допомагають людям, які потребують, безкоштовними обідами. І в нас час це дуже важно, то ми знаємо, що дуже багато і переселенців, і бездомних є. То така дуже гарна ініціатива, молодці. Ось то ми хотіли долучитися до цієї акції, трошечки якось, можливо, теж чимось такий малесенький вклад внести.
Такі акції – інструмент єднання тих, хто потребує допомоги, і тих, хто може допомогти, каже координатор спільноти святого Егідія Іван Харук. Охочих долучитися знайшлося чимало.
І щораз об'єднують багатьох людей, тому що коли ми, наприклад, запропонували людям у соцмережах, серед знайомих долучитися, багато кого виявилися книжки вдома в домашній бібліотеці, які вже не потрібні. І люди з радістю, почувши таку мету, вирішили долучитися до ініціативи, приносили, привозили. Просто часто дзвонили, що от мене звати так, то я живу на такій-то адресі, приїдьте, заберіть у мене такі-то книжки, і я хочу долучитися, тільки треба забрати. Ми також старалися реагувати і таким чином зібрали, бачите, доволі немало книжок. Стараємося також залучити інших людей до наших ініціатив, які сьогодні приходять, знайомляться, також долучаються до нашої ініціативи різним чином.
Таку акцію проводять не вперше. Втілювати подібні ініціативи стараються кожні півроку. Попереднього разу завдяки добродіям, що придбали книжки, вдалося зібрати понад 10 тисяч гривень. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.